Пам'ятаєте, павлоградці, раніше ми публікували новину, ту саму фотографію, де мер Анатолій Олексійович стоїть і посміхається поруч із кримінальним авторитетом Мунтановим. Тоді багато хто казав: та, може, випадковість, може, просто кадр невдалий. Але справа пішла далі. І ось маємо новий факт. Тепер Мунтанов вже не просто випадково потрапляє в об'єктив поруч із мером. Він разом із ним та іншими запрошеними з'являється у стінах виконавчого комітету Павлограда. Офіційний захід, за столом прапори, таблички з прізвищами, і посеред цього дійства ті самі люди, про яких громада вже давно знає все. Це неможливо і не випадково. Це вже конкретний сигнал, що у міській владі або зовсім втратили відчуття міри, або свідомо демонструють: нам байдуже, що думає громада. Тож питання до мера Вершини. Це тепер новий формат роботи міськради, коли поруч із посадовцями сидять мінальні персонажі? Чи ми вже офіційно узаконили такі партнерства у Павлограді?
Це вже починається. Ось така ціна, ціна нашого життя і ціна того, що ми пішли воювати за тих людей, навіть кого ми не знаємо. Знаєте, яка мораль? Мораль ніяка. Мораль в тому, що потрібно змінювати владу обов'язково. І мораль в тому, що кріпимось, терпимо, робимо свою справу, та хай Бог вирішить, хто є хто в цьому житті. Слава Україні!